Всім привіт, ми на каналі Соломійка Вероніка, граю ігри улюблені. І сьогодні ми будемо грати таку прекрасну, чудову гру. Мене звати Соломійка, а так можете мене кликати Софійка. Зніми нове відео. Я дуже буду рада. Уху! Знімайте моє відео під звук. Можете обрізати, бо зараз буде дуже милий. Але ви собі можете обрізати так, який ви хочете. То що я говорила. Або взагалі нічого. Виходимо. Нащо ми йдемо в цю локацію, якщо вона безполізна і в неї нічого не треба робити? Йдемо по подарунки! Юху! І скільки подарунків пропустила? А скільки я петів пропустила? О, а це скільки мене було. І так заскучила за такою. Уху! Фотоапарат, качка, качка. О. А і чого не було? А! Просто капець. Це просто шикарно, шикарно. Я не знаю навіть, що мені взяти з цього. Зараз ми упакуємо. Бо нам треба взяти якийсь чемоданчик. Вау, все красиво. Я можу взяти отаке квіти.
Добре. І зараз ми будемо робити дуже милих персонажів. Іменно мене, маму мою і мого тата. Так, перше робимо мене. Я знаю, як в мене виглядає шкіра, як завжди. І носи просто погані. Жаль, не додали інших красивих. Це дуже жаль. Я би хотіла мати злом. Отак я можу виглядати, але в мене нема цього, але в мене є щічки. Ті. Мій улюблений одяг це отакий. Так. Прическа моя улюблена. О, я знаю, яка в мене улюблена прическа. Це дві кульки, це моя сама улюблена прическа. Але я маю коричневе реальності волосся, але я хочу біле. Чомусь я хочу біле, а не коричневе. Але коричневе теж красиве. Я би дуже хотіла собі десь тут приколити щось. Вот як я получилось, оціните від 1 до 10. А тепер моя мама. Вот як реально виглядає моя мама. І оп, це коричневий, якщо що. Тепер треба зробити ніс її, все. Але ми ще забули про очі. Ми забули, що є очі, і я не зробила собі очі. Маму ми потім доробимо. Зараз ми зробимо мені очі. Стрілки, в мене нема стрілок.
Добре, давайте ліпше буде такі очі, які я хочу. Вроді красиво. Оцініть від 1 до 10. Напишіть: мама, я, тобто Соломійка, твоя мама і мій тато. Я не знаю, як показати свого тата, але він от такий. <laughs> Дуже смішно, але я думаю зробити отак. Або. Добре, нехай буде. Так, а тепер нам треба одяг. Так. Робимо колір шкіри. Мого улюбленого кольору шкіри, бо інші не красиві. Але якщо ви маєте іншого кольору персонажа, ну вибачте, я просто так сказала, щоб було. Очі можна не міняти. І вони готовий наш. Продовжуємо. В цьому відео сьогодні вівторок, 26 березня і 20 година до 1, 1 хвилина. Це 8 година 1 хвилина. І зараз ми з сім'єю прийшли. Мені зараз тут 8, а моєму братові 19. Але ми його будемо робити в грі тут. Так. О, знайшлася коробочка. Так, тримай. Не можна так просто переходити і забирати свої речі. Треба платити. Тіп. Заходьте, зараз платити будете, ага. Так.
Доню, поки що вибирай собі питомця, одяг і всяке таке. Я хочу оце, цей костюм прикольний. Ще давай, поки мама сказала хватить. Це я хочу. І оце я хочу. <gasps> Ой, це мій хлопець мені квіти. Тебе є хлопець? Ой, мені би так було приємно. Ой. Би твій тато мені щось подарував. Я тобі щось потім подарую. Ага. О, це мені він подарунок привіз. Ще одне. Мій кошельок знайшовся. Барсік, привіт. А де Ніко? Не знаю, де твій Ніко, Піко. Це Ніко, мій котик. Тату. Добре, добре, не буду говорити багато. О, прикольний одяг, але я його не буду брати. Я хочу Ніка знайти. О, піжамка. Красива в мене буде піжамка. Ліпше би собі щось інше взяла. Ой, тату. От, десь мій купальник був. Пам'ятаю, я була населяла в цій коробці, там де купа подарунків. А от і мій купальничок. Дуже красивий. Так всі говорять. О, мам, твій кошельок знайшовся. Це його мені тато був відіслав. Я не винувата, я думала, це чужі гроші. І туди відіслав комусь. А комусь це секрет. Тато, я знаю, кому ти скинув і кому. Тьоті Галі. Тьоті Галі, які тьоті Галі, я таке не знаю. Тато, ти думаєш, я не знаю тьотю Галю з другої квартири? Ой, точно. О, мам, тобі піжама. А оця коробочка підходить для мене. Свинка. О, буде моя. Ще один.
Це ми всю хату завалимо. Не всю хату. Ну все, вроде бы все. Не все, тат. Що? Що, доню? Ти хочеш сказати, що оцього тобі не хватає? Хватає, ну мені Ніка не хватає. Ні. Ко. Поставте на конвейер і включіть телевізор. А як включити? Я зараз включу піп. Зараз воно все упакується, але якщо не вийде, то деяке буде не упаковане. О, вони упакувалися. Як? Доню, треба знати, як упаковуються штуки. Я думаю, це мама. А тут мої речі. Давайте перевіримо. Ну, якщо буде все наоборот, треба знову буде упаковувати. Ні, це от сумка. Значить, тут твої, мам. Тут є така штука, яка так само упаковує, містер. Ой, точно, забув. Ой, ми самі могли упакувати. А гроші, піп. Ой, я маю заплачувати 10 токенів. І ще 10 токенів. У мене десь тут карточка була. О, піп. Давайте пішли. Мені не видно. Ну і що тобі не видно? Фу, як тут брудно. Фу, мам, як ми тут будемо жити? Ой, я купила самий найдешевший дом. Який дом? Тобто хату. Я припуталась, вибач, доню. Тут смердить. Ой, хто це буде все прибирати? Ти. А чо я, мам? Ну, ти ж сказала, що хочеш хату. Значить, ти будеш робити нам хату, а ми. Мамо, ти що? Ти забула, що оце ми маємо прибрати? Точно. І я добавила. Ой. Вибач.
І я додавала 1000 гривень, а хата коштувала именно 1500. Тато дав тобі 200, тато ще плюс дав 100, а потім ти заплатила з 200. І всього вийшла ця сума на цю хату. Я тобі казала, я тобі можу дати більше, але ти казала ні. Ми будемо купити на оцю страшну хату.